Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Хочу говорити про те, як нагодувати внутрішнього чоловіка. Але на початок прочитаємо текст Євангелія від Івана, сьомий розділ, сімнадцятого, з тридцять сьомого тексту. А в останній день Великого свята Ісус став і виголосив: «Якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, так, як говорить Писання, у того з утроби потечуть ріки води живої». Він же сказав це відносно Духа, якого належало прийняти віруючим у нього, оскільки ще не, ще не був посланий Дух Святий, тому що Ісус ще не був прославлений. В даному тексті Ісус конкретно говорить, як нагодувати внутрішнього чоловіка. Коли ми уважно читаємо Біблію, особливо Новий Заповіт, ми знаходимо наступне. Біблія чітко, конкретно говорить, що є зовнішній чоловік і є внутрішній чоловік. Друге післання до Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий текст. Тому ми не сумуємо, але якщо зовнішня наша людина і тліє, то внутрішня з дня на день оновлюється. Отож є зовнішня людина, зовнішній чоловік і внутрішня. Всі ми регулярно намагаємося задовільняти потреби зовнішнього чоловіка, потреби нашого тіла. Ми п'ємо, да, ми їмо, ми одягаємося, це потреба. Потреба в теплі. І ми задовільняємо потреби і намагаємося це робити регулярно. Це нормальний режим, нормальні речі, нормальний стиль життя. Але в той же час Біблія, як ми сказали, говорить, що є внутрішня людина, є дух, душа, є внутрішній чоловік, і в нього є також потреби, тільки іншого характеру. Потреби в Бозі, в його присутності, в силі, в збудуванні. Внутрішній чоловік хоче збудування. Коли ми читаємо Псалом сорок перший, другий вірш, написано: «Як олень прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Боже». І це дуже добре, коли наша душа прагне до Бога, прагне Бога. Отож є внутрішній чоловік, є потреби внутрішнього чоловіка.
І як же ж нагодувати? Але істина, яку я хочу сперше сказати, насамперед, в Ісусі Христі ми можемо нагодувати внутрішнього чоловіка, задовольнити потреби. І цей текст чітко, конкретно про це говорить. А в останній день великого свята Ісус став і виголосив: якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, так як говорить Писання, у того з утроби потечуть ріки води живої. Що потрібно для цього? Щоби, скажімо так, нагодувати свого внутрішнього чоловіка, задовольнити внутрішню потребу, потребу в Бозі. Номер один. Вірити в Ісуса. Хто вірує в мене, так, як говорить Писання. Вірити так, як говорить Писання. Не просто, як говорять певні книги, або люди чи передання, а так, як говорить Писання. Як записано, як написано, саме так вірити в Ісуса. Це номер один. Саме з цього розпочинається наше християнське життя. Ми маємо єднання з Господом. Ми в союзі з Христом. З моменту нашого увірування. Номер два. Спрага. Потрібно прагнути. Якщо хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Спрага, сильне бажання. Віра породжує спрагу. Спрага – це коли я з думкою, щоби задовольнити її, лягаю і з думкою встаю. Мене на думці, аби напитися, аби задовольнити духовну потребу, якщо ми говоримо про це. Мене тільки це на думці. Ми не раз в житті знаємо з досвіду, що таке спрага. Коли сильно хочеться пити. Ти тільки думаєш про це, або хочеться сильно поїсти. Ісус каже, якщо хто спраглий, номер два, спрага, слід прагнути. Мені здається, нас не вистачає дуже часто спраги. А слід прагнути, слід мати цю спрагу. І третє, нехай іде до мене і п'є. Не їде в Єрусалим, не йде до святих, а до Ісуса, який є з нами. Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, двадцятий текст, написано, можливо, недослівно, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Ісус присутній. Йти до Христа – це значить звертатися до Нього. Господь, я маю потребу в Тобі. Я хочу бути з Тобою, я хочу мати єднання з Тобою. У мене є духовна потреба, і я хочу її задовольнити в Тобі. Отож, пам'ятаємо, дуже важливо нам Паралельно з тим, коли ми задовольняємо потреби зовнішнього чоловіка, задовольняти потреби внутрішньої людини, щоб бути сильним в Господі. Божа воля, щоб ми були сильні в Господі. А для цього нам слід задовольняти духовні потреби, потреби внутрішнього чоловіка. А щоб це зробити, слід вірити в Ісуса так, як говорить Писання. Прагнути, мати спрагу. І саме віра породжує спрагу і йти до Ісуса. Хай цьому нам допоможе Господь. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я буду вам дуже вдячний і дуже дякую вам, шановні, за перегляди, за поширення, за коментарі. Мені приємно. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.